Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз будемо дивитися причина, справжня причина, чому Зеленський зробив такий великий крюк турне по Європі. Справжні причини. Тому що кажуть, що а, то було не... Зараз ми будемо дивитися. В нього пригорає. В нього проблеми з, з судовою системою. Він ніяк її не відпустить, йому важко її відпустити. Він все тримається позаду, все хоче утримати, все хоче щось приховати. Да. А, ви знаєте, а ще я вам ще що скажу. У мене таке враження, в мене таке враження, я, в принципі, не впевнена, що це так, але в мене йде така інформація, що він хотів, щоб його запросили на Євробачення. Він був там поблизості. Якраз в цей час він приблизно ось, будемо так казати, їздив там. Щоб, е, я, мені здається, він хотів, щоб його е, попросили. Оце виглядає як Євробачення. У мене таке враження, що це Євробачення. Давайте я пере... подивлюся, чи я правильно це зрозуміла. Дійсно, він хотів на Євробачення. Стопроцентно, да. Він хотів там виступати. Так, всі карти на це натякають. Ось чомусь, ви знаєте, як би вам сказати, я не екстрасенс, але ви повинні розуміти, що кожна людина має інтуїцію, має відчуття, і е, якщо у вас ваше підсвідоме добре працює, ваша інтуїція вам підкаже. Ось. І ось в мене от щось крутиться, от крутиться, Євробачення, Євробачення. І ось ці карти, от зразу, зразу вони показали те, що він хотів, щоб його запросили, але тут ще щось, ще щось є. У нього якесь важке становище наразі. Його щось, якісь, ем, ем, скажімо так, правові речі, е, в яких він не розуміється, таке враження він ходив шукати ще цього. А Євробачення було по дорозі. Ось, ось вам дорога. Євробачення було по дорозі. Він якраз і в Англії він був, і в Франції був, е, і де він ще був? Ну, в принципі, з Європи легше йому вилетіти туди, е, ніж з України. Це, будемо так говорити, тяжкий шлях. Ось. Виглядає так, що в нього проблеми з правовими речима. Тобто з законами, з законністю. Йому важко. Він не є, будемо так говорити, професіонал в цій справі.
Так, ще є якісь причини, крім цього? Угу. Щось стратегічне, зараз я подивлюсь. А, щось стратегічне. Він з партнерами про щось домовився. Це може, ну, те, що зброя, це ми і так знаємо. Тут ще щось. Тут ще щось. Крім зброї, ще щось є. Але, на жаль, ось тут мені вже, знаєте, не можу собі уявити про якусь співпрацю. Це може бути і розбудова країни, розбудова держави може бути, шлях України в Європу, в НАТО, ось це може бути, ось це могли обговорювати. Навіть е, ось це могло бути на першому місці, ніж, наприклад, зброя. Скоріше за все, обговорювали, його цікавило ось НАТО, Європа, НАТО, якось так. В мене ось таке йде. І так, добився він того, що, за чим їхав. Результат був, його влаштував чи ні? Ну, виглядає, що так. Але, бачите, все рівно. Карта йде, щось він приховує. Що я не можу сказати, тут і великі гроші, тут і якась, дивіться, він був у Ватикані, ви знаєте що? Там сімейка, вірніше, це е, зв'язок з сімейкою, хоча тут ніякої карти не випало. Давайте я перевірю. Ну, давайте ще одну. Може бути, може бути, але я не зовсім впевнена в цьому. Щось тут ще було. Щось ще було. Ну, те, що е, гроші і сімейка, це так. Можливо, він за свої гроші якісь. Давайте подивимося. Були там його за свої гроші, тому що це ось це може бути свої гроші. Ой. Ой. Ем... Гаразд. Гаразд, я далі не буду продовжувати, щоб знову не казали, що Ірина така сяка, але тут щось за свої гроші. Він боїться втратити свої гроші. Де він їх там має, не знаю. Гаразд, мої дорогенькі, ви знаєте, трошки це мене... Хм-хм.
Він втрачає якісь гроші. І не тільки гроші. Ви знаєте, це і втрата влади. Це не тільки гроші, це може бути і втрата влади, і втрата, як би вам сказати, популярність впаде в нього. У нього йде, бачите, на стендбай, у нього йде на паузу. Ось ще причина. Популярність. Тобто, все вело до того, але справжня, тут навіть не свої гроші. Тут справжня, справжня причина — своя популярність. Ось так я це побачила. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Втрата своєї популярності. Ось це його найбільше, наскільки я розумію. Я ось так. Оце я відчуваю найліпше. Щасти вам, мої дорогенькі, і тільки разом до перемоги.